Понеділок, день місяця. Місяць – це єдиний природний супутник планети Земля. Місяць – одна із благородних планет. Вважається, що місяць – це жіноча планета. Вона відповідає за емоції, інтуїцію, за жіноче сімейне щастя, за благополуччя, за воду. Прояв місяця – це добро до всього живого, що оточує, бажання і можливість допомагати іншим, відчуття гармонії та внутрішнього щастя, спокій, вдячність, радість. Але найголовніше – це повага і любов до матері. Як же гармонізувати місяць і що робити в понеділок? Сьогодні важливо розвивати оптимізм, контролювати свою мову. Говорити треба продумано і якомога менше. Уважно відноситися до своїх дій та слів. Велику увагу сьогодні радять приділити воді, зробити водні процедури, побувати біля водойм, річки, а також погодувати бездомних. Але головне сьогодні – повага до матері. Звичайно, так діяти людина повинна щодня, але в понеділок варто задуматися над цим і почати. Число місяця 2. Люди, народжені 2, 11, 20 і 29 числа кожного місяця, знаходяться під сильним впливом місяця. Плануючи справи, важливо звертати увагу на положення місяця. На зростаючий місяць дуже добре починати справи. На повний місяць загострюється інтуїція, емоції. А старий місяць – це прекрасний час для завершення своїх справ.